Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. Сьогодні давайте поговоримо про Etsy Up, подію, яка задає вектор нам на, скажімо, на цілий рік. Виходять всі високопосадовці Etsy, якщо так можна сказати, і розповідають нам, <laughs> як жити. Ну, типу, оновлення на Etsy, які там відбулося, що там з алгоритмами, що взагалі, куди рухається майданчик, ну, типу, коннект зі своїми покупцями. Тобто з нами, з підприємчиками. Тому пропоную поїхати розібратись, що ми там ключового почули. Також в кінці буквально пару слів про Etsy Design Awards. На жаль, ми туди не потрапили, але подивимося, що взагалі хто туди потрапив. Там є українчики, що дуже круто. Моя мета, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку. І ти можеш мені допомогти: лайк, підписка, дзвоник, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок з такими самими прикладними відосами. По-моєму, чудово. Дякую. Їдемо далі. Кожен раз я відкриваю ці відео від Etsy і просто дивлюсь, господи, які вони шикарні кадри роблять, наскільки красиві кольори вони використовують, всі ці трендові речі. Просто от я дивлюсь на цей кадр, бери будь-який наш декор, будь-який продукт, яким ми займаємось, там ведемо, занось в кадр, фотографуй, знімай контент, все, виставляй на Etsy, воно буде продаватись, тому що просто антураж шикарний. Рекомендую звернути увагу, можливо, десь якісь ідеї для своїх фотосесій ви надихнетесь. Починаю у нас стандартний операційний маркетинговий директор Etsy. Тут що у нас? По суті, починаємо ми з того, що Human Touch. Etsy хоче бачити Human Touch. Etsy там щось наче пробував лукатись на Amazon, але щось у них не вийшло. Вони такі: ні-ні-ні, ми на мас-маркет не виходимо, ми Etsy, тепер повертаємось до базових налаштувань, Etsy, handmade, всі приколи, людський дотик, все це, покупці, продавці один одного мають знати. У них там і маркетингові компанії всі на це заточені, на те, щоб показувати покупців. І що? Що для нас це значить? Ми можемо зробити висновок, що тепер треба ще більше демонструвати себе в магазині, там контент, фото, відео. От умовно навіть банер інфографіку ми робимо так в магазині. Там, там може бути просто якийсь фон, просто якась фотка і написи так з корисною інформацією. А можна сфотографувати себе, можна там познімати себе, можна себе там максимально там якимось там суперфільтром закрити, але все одно буде видно, що там людина, там власник магазину, він там з продуктами, це все живе і квітне. Далі там текст з конкурентними перевагами. Це доволі, в принципі, нескладно реалізувати будь-кому. Тому, якщо що, подумайте, як ви можете ще в магазині продемонструвати себе як власника магазину. Також нам в Etsy вже в який там надцятий раз нагадують про те, що Etsy – це маркетплейс для подарунків, це маркетплейс для особливих моментів. Сюди люди заходять купити щось, Не знаю що, якийсь подарунок. Тобто подумайте стосовно персоналізації в своєму магазині, кому ваш продукт можна подарувати, кому або на що, на яку там подію. Далі у нас голова безпеки і стандартів якості. Що вона вам каже? Сказала одразу про велике оновлення стандартів творчості. Ну, по суті, це ось ці політики, нові правила стосовно там фотографій, там ніші для дорослих, там макапи і так далі. Це все оце оновлення. Наступне відео ми більш детально про ньому пройдемо, що там нам вже все зрозуміло, тому що оновлення вже відбулось давно. Тепер ми вже покомунікували, потестували з різними магазинами і нішами, тепер вже є про що поговорити. Тому в наступному відео вже більш детально про це поговоримо. Тут нам більше на цьому не зупинялись. Нагадали нам інформацію, що цього року Etsy забанив в чотири рази більше магазинів, ніж торік, і типу, що це перемога, клас, ми боремось проти там неякісних продуктів і там умовного Китаю. Ну таке, знаєте, таке, що я вам можу сказати про цю інформацію. По факту вони борються таким чином, що далі вони ще також кажуть, у нас там суперстандартни, ми відповідаємо там на повідомлення, і у нас спеціальна процедура розроблена для блокувань. Так знаєте, що таке це спеціальна процедура для блокування? Блокування перестали, по-перше, відповідати на листи з блокуваннями. Стало ну капець, як важко розбанити магазин. І це по-перше. А по-друге, вони просто почали ще викидати з аккаунтів. Тобто ми хочемо подати апеляцію, а ми не можемо її подати, тому що нам не пускають в магазин, тому що він заблокований вже. І все, прикиньте, отакий прикол, не прикольний взагалі. Тому ось цю всю інформацію, типу перемога, ми забанили більше магазинів, які порушують правила. Да ніфіга не порушують, просто українці, просто при реєстрації. Ну дуже багато, я думаю, що у вас, у мене ну точно десятки таких випадків, випадків, коли просто людина нічого не порушила, підозріла активність, і раніше хоча б там рік до того ти міг списати з підтримкою, добитись якогось правосуддя, тепер взагалі просто тобі ігнор. Отакі нові стандарти якості. І я прям не знаю, що з цим робити. Ми вже з вами про це тут неодноразово говорили. Якщо у вас є думки, пишіть в коментарях. Тут ну, просто щось треба з цим робити. Ви інколи мені кажете, зніми відео про шахраїв на Etsy. Я такий, ну а що знімати, типу, про шахраїв? Є шахраї на Etsy, про це просто от зайти в наш чат, і там, умовно, були моменти, коли там кожен тиждень через кожні п'ять повідомлень, а це шахраї, а це шахраї. Ну так, типу, багато пишуть просто шахраї повідомлення а, людям, а, вони що? Хочуть якісь віддати дані, що ви прийшли на якийсь сайт, там якісь гроші скинули. Це зрозуміло, що нікому не даємо цю інформацію. Офіційно Etsy вас не може просити ці дані, там номер карти, перейти по якомусь лінку, щось там заповнити і внести платіжну інформацію. Це вони не мають права цього робити. Тому так, будь ласка, не пишіть нікому, там не давайте свої дані. Ну і все, от я думав зняти це відео, по суті, що можна ще в цьому відео сказати. Єдине, що можу додати за Etsy Up, що тепер Etsy зробив окрему папку, там, де пишуть нам працівники Etsy, ми прям його в окремій гілці можемо побачити. Тому в цьому плані ми ще трошечки більш в безпеці з точки зору цих шахраїв, які щось хочуть у нас вимутити. Також Etsy сказали, що не будуть напрягати власників магазинів дзвінками для верифікації питань тощо. Тому новачки можете видихати, це завжди така проблема. А чи ми не будемо на відео верифікації, я так переживаю. Не переживайте, все нормально. Etsy сказав, видихайте, все, кайфуємо.
А якщо ти виробник класного товару, тобі подобається займатися виробництвом і ти плануєш вихід на міжнародний ринок, і в тебе немає часу, а й бажання розбирати з Etsy, з алгоритмами, специфікою, ніші і так далі, і ти шукаєш людей, які повністю закриють всі питання на стороні Etsy, будуть чесними, щирими з тобою, будуть максимально орієнтовані на результат, у менеджерів будуть стояти кей пі ай на твій успіх, всі будуть в ньому зацікавлені максимально та постійно розвиватись, то така маркетингова агенція – це ми, молодий бізнес, ми візьмемо всі питання на стороні Etsy, будемо максимально орієнтовані на твій результат. У нас там є стандартний перелік задач, але ми завжди готові їх, якщо треба, перевищити, тому що основна наша задача дійсно допомогти, щоб все вдалося. Ми не беремо всі магазини в управління, це вже факт, нам не потрібні всі магазини, нам потрібні <laughs> люди, які, скажімо, розділяють наші цінності. Якщо ти сумніваєшся стосовно свого продукту, можеш як мінімум первинно мені написати, я тобі просто підкажу, чи він вже ок під Etsy, чи не ок, можливо, треба допрацювати. Якісь там первинні поради зможу дати і направити тебе. І якщо в подальшому ти плануєш рухатись самостійно, в мене є навчальний курс від нуля до стабільних продажів, на нього є фіксована вартість, але якщо в тебе немає можливості купити по повній вартості або взагалі, то я все одно готовий з ним з тобою поділитись або за довільну знижку, або навіть деяким надаю його безкоштовно, тому що, на жаль, не всі українці зараз можуть купувати собі навчальний курс там, або по, по повній ціні, або взагалом. Для мене головне, щоб ви брали ці знання і реально їх використовували, робили своє життя і життя нашої країни краще. Або, зрозуміло, консультації, аудит магазинів, аналіз ніш, все, що по суті ми робимо для себе, можемо зробити і для вас. Наші контакти завжди під відео, в телеграмі ми швидше відповідаємо. Якщо що, будемо раді допомогти, а ти допоможеш розвитку даного каналу і в проєкту в цілому. Далі нам Etsy кажуть про те, що покращили якість комунікації між продавцями. Ми можемо тепер і написати. Впродовж хвилини вісімдесят відсотків звернень вже отримують свої відповіді. Ну, все клас, двадцять чотири на сім підтримка працює. Ну, по факту так і є, те, що ми подавались на відновлення там лістингів, або маємо якісь там проблеми там в вкладці фінансів і так далі. От все доволі швидко вони реагують, доволі швидко відповідають. Не завжди допомагають, абсолютно не завжди, але відповідають доволі оперативно. Ну, єдине, що чого це не стосується особливої процедури з банами, там, де це найбільш потрібно, це ми ігноруємо. Etsy, вперед! Далі у нас вийшла людина, яка відповідає за алгоритм. До речі, по-моєму, керівник цього відділу змінився, всі інші люди плюс-мінус на місцях. Тут у нас нові обличчя. Хоча я його вже бачив, але не в цьому контексті. Основний меседж такий: задача Etsy для того, щоб покупці знайшли якісний лістинг в магазині, якому вони довіряють. Ну, зрозуміло, що з релевантним товаром, який вони шукають. Тобто тут у нас повністю зараз алгоритм націлений на те, щоб максимально більше довіри покупцям надавати. Тобто Etsy хоче оцю ланцюжок, я так розумію, побудувати прям дуже-дуже системно.
Від нас, мостик від нас до покупців. Нам вперше заявили про те, що тепер якість магазину, довіра покупців впливає безпосередньо на алгоритм. Раніше ми вже неодноразово завжди про це говорили з вами, помічали, що там от ми запускаємо новий магазин, ми починаємо отримати перші продажі, потім ми починаємо отримати перші відгуки, і залежно від того, як ми там вчасно відправляємо, як вчасно відповідаємо людям, чи немає у нас проблем, чи класні у нас відгуки після цього, чи все так, як у нас вказано. І якщо у нас все окей, магазин далі починає рости. Якщо у нас там щось не окей, то ми не можемо, знаєте, як перейти на наступний рівень. Тому там всі магазини, які ми беремо в управління, завжди кажемо про стандарти якості, відправлення і так далі, що це все прям супер важливо. Якщо ви початківець, будь ласка, звертайте на це увагу. Дуже важливо. От коли у вас оця дата збігає де відправлення, не ігноруйте цю інформацію. Просто перенесіть дату відправки. Там можна оцей update ship by date і перенести типу дату відправлення. Відео, якщо що, по доставці буде тут, будь ласка, подивіться, хто не дивно, там, хто не в курсі, хто там новачок, перед тим, як починати там працювати, відправляти. Це дуже і дуже важливо. І Etsy нам каже, що все, тепер це офіційно впливає на алгоритм. Так що так, то там нічого такого. Просто має нормальний продукт, просто вчасно відправитись, просто якісно виготовити. Та й все. Також тут там розказали про Etsy Search Visibility, це нова вкладка, так, що у нас з'явилась в магазині, де ми тепер, якщо щось у нас не так, то Etsy нам це підсвічує. І що вони там можуть написати? Ну, можуть написати, що там у вас там фотографії якісь не такі, десь немає відео в лістингу, вони можуть це підсвітити, потім там сказати про те, що там ваші ціни там такі, не такі. Тобто реально деякі там такі моменти, те, що ми з вами думали стосовно заповнення магазину, що я думав, як би ж так його перевіряти, і тепер раз Etsy Visibility Score, по суті, вони це показують. Там зрозуміло, що те, що вони показують, воно доволі все-таки на примітивному рівні. Ви можете і варто робити лістинги набагато кращими, ніж чисто по Search Visibility. Але загалом, якщо ви прям супер новичок, то звертайте увагу, щоб у вас там все було чітко, не було ніяких там питань на стороні Etsy. А питання можуть бути по трьом ключовим точкам. Перше – це магазин. Те, що нас просять тепер, будь ласка, банери заповнити, логотипи, фото, відео, всю там історію магазину. Тепер це прям важливо, важливо навіть для алгоритму все заповнювати. Тому, будь ласка, при там, коли стартуєте, от мені часто пишуть там, проаналізуй, будь ласка, аудит магазину, який там буде, що там, замовити консультацію. Я такий, а консультація коштує грошей, і, типу, немає <laughs> можливості робити її там по тій ціні, як раніше. Тому, а скиньте мені магазин, я подивлюся. Я там заходжу, знаєте, там чотири лістинги, там щось там дуже мало слів в тайтлі, дуже короткий опис, і я такий, а, так а що ми будемо <laughs> тут аналізувати, там тайтлу немає магазину і так далі, там лого якесь там, просто лого, історії магазину людей немає. Що мені тут аналізувати? Типу, треба спочатку хоча б магазин зап... І я такий, ага, чуваки, все зрозумів, от, будь ласка, там, там є декілька відео на каналі, оце там як отримати перший продаж, якщо ви новачок, дуже раджу його подивитись, потім там чек-ліст, по якому ми йдемо, я завжди скидаю ці два відео, будь ласка, подивіться, от спочатку самі перевірте свій магазин, або там візьміть навчальний курс, повчитесь крок за кроком, заповніть магазин, а потім вже будемо з вами, ну, якщо потрібно, замовляти там консультацію, спілкуватись. І тут нам Etsy також нагадує, будь ласка, заповнюйте просто всі поля, які є в магазині, що це дуже сильно важливо.
Я вас також прошу, будь ласочка, це прям класно. Другий пункт – це якість заповнення лістингу. Те, що ми з вами говорили, лістинг, в тому числі, як і магазин, має бути все заповнення. Etsy нас просить тепер всі там варіації, абсолютно усюди ставити галочки, щоб все було там чотенько, все було заповнено і так далі. І третій пункт – це сервіс. Як ми сказали, вчасно відправляємо, відповідаємо на повідомлення, отримуємо гарні відгуки, кейсів негативних не маємо, любимо наших покупців. Все. Алгоритм нас також любить і піднімає вгору. Якщо вам зручніше виставляти товари з телефону, Etsy додали функцію відеоредактора зручного, де там з контрастом можна побалуватись і там щось покрутити фотографію так по сторонам. Тепер це можна зробити в застосунку. Також голова Search <laughs> оптимізації сказав, що Star Seller впливає дійсно збільшує конверсії. По моїм відчуттям також це дійсно, що так і є. Star Seller це крутіше. Ну і в принципі я їм вірю, враховуючи ту, ту базу даних, яку воно має. Зрозуміло, що важко там в рамках одного, навіть двох магазинів заміряти, як ти працюєш, але у чуваків є трошечки доступ до такої шаленої кількості інформації. Впевнений, що якщо вони це кажуть, та й в принципі будь-які ці бейджі, воно дійсно що потрошку підвищують довіру і вірогідність конверсії навіть на нуль цілих нуль один відсоток, якщо збільшують, це все одно крутіше, ніж не мати цього відсотка. А якщо ти досі дивишся, то тобі цікаві міжнародні продажі. У нас що? У нас є чат в Telegram, в якому скоро буде чотири тисячі підприємчиків, які стикаються з такими самими питаннями, що й ти, день за днем. Погортай стрічку, подивись, хто там що у кого питає, одразу багато відповідей на свої питання знайдеш і зможеш задати питання, також тобі досвідчені продавці підкажуть. І є у нас Telegram-паблік, в якому публікуємо корисну інформацію для тебе в стислій формі, аби, будь ласка, хоч зручніше так споживати інформацію. Споживай, бери, роби своє життя і життя нашої країни краще. Дружок і подружка. В описі все буде. Стосовно стандартних переписок, вони тут кажуть, що зробили їх сорок вісім годин, що типу відповідь на перше повідомлення, а було ж завжди двадцять чотири. І що, типу, вони збільшили нам час, і це, типу, підвищує стандарти. Ну, це взагалі дивно. По перепискам зрозуміло, що треба якомога швидше відповідати. Зараз, думаю, можливо, під сезон підемо туди, що там будемо брати людину там в ніч, щоб вона хоч може по вихідним, може просто і по будням в вечірній час там працювала, відповідала на повідомлення до того, що, що потрібно людям швидко вирішити питання, можна, вони могли вирішити там швидко закрити замовлення. Далі у нас повертається людина зі стандартів і так далі, каже там про всі кейси, чому там важливо, щоб все було супер. Зрозуміло, що там кейс, умовно, коли там людина звертається там впродовж сорока восьми годин до вас, не отримує відповіді на своє там питання, проблему. Там окей, вона може відкрити кейс, відкриває. Там є от нова там формула є для нових покупців, отака формула там є для більш досвідчених. І типу не майте там багато негативних кейсів, бо буде біда. Ну а що по факту? Кейси зазвичай, якщо що, то завжди на стороні покупця. Тому в принципі, <laughs> я вам просто не раджу взагалі ці кейси мати. От, наприклад, в наших власних магазинів у нас було нуль кейсів. Тому що, ну а навіщо? Плюс там по стандартам якості, знову ж таки, повертаємось до відгуків. Тепер я просто фанатично Б'юсь за кожен відгук, там і так, в принципі, до того не парився. У нас там рейтинг був завжди там чотири дев'ять, п'ять нуль. Якщо там є, наприклад, такі питання у вас, що там ви відправили товар, вставили трек-номер, все чітко, він там збігається, доставлений до людини, а людина його не отримала, то тут навіть і кейсу немає. Є оця е, гарантія там повернення коштів. Вона там двісті п'ятдесят доларів, якщо я не правий, тут вам на монтажі додамо. Така сума в резерві, от така там ситуація. Людина просто подає заявку, раз, отримує свої кошти назад. З нас, як продавця, нічого не стягують, тому що фактично ми відправили дійсно що цю посилку, ніяких питань на нас немає. І такі вже були неодноразово у нас випадки, коли такі моменти, людям повертають кошти, вони повертаються до нас в магазин і знову здійснюють покупку. Тому це просто нормально і загалом нормальна аудиторія, тому просто будьте розумничками і поважайте своїх покупців, вони ж вас годують. І нас. Далі у нас там стандарти над відгуками, тут у нас формули по стандартам на, по відгукам, що нам Etsy каже, які там вони формули мають бути. Ну, по факту що, ці стандарти є, все окей, я вам просто раджу, будь ласка, там чотири вісім, чотири дев'ять і п'ять, взагалі не складно, не так складно тримати. Тримайтесь краще таких відгуків. Ми от взагалі у нас там щось, якісь там проблеми в магазині, я такий, так, ми боремось, тепер це тим паче впливає за алгоритм, ми просто боремось за кожен відгук, у нас ці мають бути максимальні вони там. Що там, от ми відправляємо, працюємо з Євгеном в нашому третьому магазині, він нам друкує там на акрилі, так, деякі там персоналізовані речі, там під певні свята і так далі. Навіть, типу, по закону будь-якої країни персоналізовану річ не можна повертати, типу, тому що вона персоналізована, зроблена під вас. Ми такі, да будь ласка, ми вам ще відправимо, хочете повернути, та не проблема. Що ви хочете, аби ви були задоволені. То саме стосується оця політика повернень. Деякі не ставлять, що вони їх приймають, тому що там персоналізовано і так далі, а потім ти спілкуєшся з продавцем, і він такий, то так, ми повертаємо, звісно, що. Ну, я такий, так а що ти її не поставив, братішка? Давайте краще ми поставимо, що ми приймаємо повернення, далі вже будемо розбиратись, тому що, знову ж таки, ми всі орієнтуємось на відгуки. Також там це стосується багато у нас виробників, які відправляють товар на fulfillment центр на склад ю ес ей, і там він знаходиться. Зрозуміло, там склад ю ес ей нанесли гравіювання якесь персоналізоване і відправили клієнту. Яке яке ж повернення? Будь ласка, звісно, ми готові вам повернути все, що хочете. Ну, тому що тут, знову ж таки, е, не бійтесь цього, тут не буде такого ж, там, як на Амазоні, де прям супер сильно е, покупці це використовують і просто на продавцях їздять, що там вона просто скручують, що мені аж шкода просто людей. Тут такого немає, якихось там фатальної кількості звернень, там, ну може там одна людина на сотню, там, на пару сотень, на дві сотні. Зрозуміло, що бувають виключення, зрозуміло, що ідіоти є усюди. Але загалом такого не можу сказати, що на досвіді, що хтось там сильно цим зловживає. А хто хоче попрацювати з Євгеном або Склад ю ес ей, або хоча б з умовами ознайомитись, контакти будуть під відео, будь ласка, заходьте, ознайомлюйтесь.
По часу відповіді на повідомлення поговорили. Єдине, що додам, що це ж стосується тільки цього першого повідомлення. Ви там отримали собі повідомлення, там first time reaching out. Оце значить, супер, треба сюди відповісти впродовж сорока восьми годин. <laughs> Дуже просто можна іменно з дивана, як цей Мірон йшов, чи хто там іде у нас? Мірон іде в цьому мемі, да? Дуже смішно. Ну, типу, отак от можна йти, як Мирон, і типу все одно дійти і відповісти на це повідомлення. А якщо навіть ви не встигли за цей час дійти, і це є чорна сіра порада, що ви можете в спам відправити це повідомлення, і тоді воно не буде зараховуватися вам в Starseller. Але краще цим не зловживайте, просто відповідайте нормально і все, не робіть цього краще. А краще, знаєте, що зробіть? Лайк, підписку, дзвоник, всі приколи. Подобається ж вам. Аби ще більше українських підприємчиків його побачили. Я вам дякую. Також нам сказали про стандарти вчасних відправлень. Вчасно відправляйте. Прикольно, що на Etsy показали цей відос е, з пакуванням, такий прикольний лайфхак, там, де людина просто прив'язує товар стрічкою і відправляє. Зрозуміло, що далі воно так його не супер сильно пакує, тому що це просто без доставка по США, але я такий, блін, прикольно, навіть для міжнародної доставки. Ми там, щоб продукти у нас не бились, ми там запхаємо в спеціальні місця це пакування, поки там знайшли <laughs> оптимальні форми і так далі. Ну, все одно це вага і так далі об'ємна. А я такий, прикольно, якщо ми можемо просто прив'язувати товар. Тільки єдине, щоб стрічка, так, це десь в процесі транспортування не пошкодилась, там треба її якось заматувати, щоб вона не, не цей, не той і ніде не відпала. А так прикольно виглядає, реально нормальна тема. Якщо у вас що, можете використовувати, я такий зацінив, треба буде потестувати для настінного декору так точно. Класна штука.
І також Etsy оголосили нам лідерів Etsy Design Awards. От такі фотографії, от такі продукти увійшли в найкращі товари. Із неприкольного, що тут немає наших магазинів, які ми подавали наших покупців, але з прикольного, що там є ось цей магазин український, він називається Лукі Ательє. Так що, якщо хочете підтримати наших, лінк ми на голосування залишимо під відео. Будь ласка, залітайте, підтримуйте, ми пишаємось і тримаємо кулачки. Я не знаю цих людей, це не реклама, просто ба- прикольно бачити потужних українських підприємчиків. Стосовно висновків по тим товарам, які туди попали, то там є, скажімо, декілька груп. Ось, наприклад, ось цей український магазин, вони продають взуття, і наскільки мені там моя команда підказала, що саме цей дизайн, він доволі був трендовим останнім часом, десь там в Інстаграм залітав і так далі. Я так розумію, що вони вибрали просто найкращий товар і подали. Це класно, такий метод мені взагалі найбільш зрозумілий. Вони створили чудовий продукт, трендовий, перевірили його, відправили на номінацію, все, отримали. Також там є магазини, які, наприклад, ну от просто Etsy любить ці приколи, коли там магазин там тридцять продажів за п'ять років, але ми його ставимо в приклад, типу, на нього рівняйтесь.
Типу, а що рівнятися? Його ж не купують. Так, дизайн, типу, крутий, феноменальний, і це там цікавий, неординарний, але ж непродаваємий. І, типу, є в цьому плані там певний дисонанс. Зараз я бачу, що це там є десь новий стиль, десь є дійсно що класні товари, і десь є якийсь ще рандом. Отакі висновки. А які у вас, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Як в багатьох бізнес-книжках пишуть, що орієнтуйтесь в першу чергу на свого клієнта, на його болі, на його потреби, на його питання, які треба вирішити. Орієнтуйтесь не на продукт, а на ту проблему, яку ви вирішуєте. І по суті, цей Etsy Up, він от прям цей пронизаний цим, що більше орієнтуємось, фокусуємось на наших клієнтах, більше показуємо себе, щоб стерти цю грань між магазином, бізнесом і людиною, щоб була людина у людини купувала, підвищити стандарти якості і безперервно як і покращувати свої продукти, так і краще розуміти, вивчати свою аудиторію, давати їм ще більше сервісу, вчасного, по таймінгам, по якимось проблемам, питанням і так далі. Зрозуміло, що якісно вирішивши питання, до вас людина буде повертатись, тому що, як ви знаєте, постійні продавці в курсі, що на Etsy дуже часто люди повертаються за повторними покупками. Будемо працювати над тим, щоб їх було більше, з чого я вам і бажаю. Нагадую, що війна з цими уїбаними, конченими тваринами і ідіотами продовжується, і нам з вами треба підтримувати наші сили оборони. Для мене буде найкращою вдячністю, якщо після перегляду даного відео ви задонатите будь-яку копійчину п'ять, десять, двадцять, сто п'ятдесят гривень на будь-який фонд, будь-який збір. Зараз там в інстаграмі серед друзів знайдете. Будь ласка, зайдіть там, не полінуйтесь, скиньте там якусь мінімальну суму, це дійсно допомагає. Можливо, кров захочете піти здати або ще якось прийняти мінімальну участь в нашій перемозі. Тому що тільки разом ми її наближаємо. Я вам за це дякую. І пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.